Добрий день. Добрий день. А де Антон? Ага.
Сережа.
Бурхливий аплодисмент.
Е, карточкою ще п'ятдесят квиточків зібрав і.
Лук Володимир Михайлович. Є такі?
Телефон, дзвоніть, хай приходить.
Вони.
Привіт.
Володимир Михайлович. Доброго дня. Володимир Михайлович. Е, доброго дня. Е, ви брали участь в акції «Квитковий бум», правильно? Збирали квиточки, е, відносили в Львів електротранс. Е, дивіться, в нас сьогодні розіграш, і ви стали е, переможцем і виграли картку. Ми вас вітаємо.
Хай приходить, трамвайне депо номер один.
Е, ви у Львові зараз? Е, то, е, добре, тоді ви в понеділок ви будете у Львові? Тоді підходьте на Сахарова два, третій поверх, е, для того, щоб отримати